Започаткували проєкт, він пілотний в 4 областях, це Львівська, Вінницька, Дніпропетровська і Миколаївська, щоб створити інститут помічника ветерана. В Сполучених Штатах це називається Professional Veterans Advisor, тобто як радник ветеранський, який проходить відповідне навчання, відбор, і потім працевлаштовується в сервісному центрі, який знаходиться в громаді. Ми зараз в цих 4 областях ми створили електронну подачу заявку на сайті «Е-Ветеран», і люди вже подавалися, вони вже подалися, багато в яких областях вже вони пройшли відбір і проходять зараз навчання. Пріоритетом, по-перше, ми хочемо працевлаштовувати ветеранів, тобто туди може податися ветеран, ветеранка або член родини загиблого, тому що це також важливо для людей бути інтегрованими в роботу, в громаду і так далі. І члени родин, і ми завдяки цьому проєкту хочемо, щоб ці люди були не кабінетні, щоб вони, умовно кажучи, координувалися в сервісному центрі, але працювали саме в громаді, жили в громаді. Вони мають бути тісно комуніковані з сімейним лікарем цієї громади і поліцейським офіцером громади, і також з усіма структурами соціального захисту, щоб допомогти ветерану або ветеранці отримати будь-яку послугу, інструмент для власного розвитку або будь-що потрібне. Тому що у нас може бути така ситуація, що людина повертається з фронту після шпиталю, після реабілітаційного центру, а її родина за кордоном, її будинок зруйнований внаслідок обстрілу, її підприємство закрите, і людина не має куди йти. От. Тут його має зустріти помічник, який скаже: ти тиждень, я тобі даю тимчасове місце проживання, про що буде домовлено з громадою, щоб це було відповідні такі, якщо в тебе немає житла. Потім ми з тобою йдемо в ЦНАП. Ми зараз, тобто помічник ветерана ми розглядаємо не як окремий проєкт, а як і елемент побудови загальної екосистеми і загальнодержавної до рівня громади інфраструктури ветеранської політики, щоб на жодному рівні ветеран не був покинутий. Тому цей помічник, він має сфасилітувати діалог ветерана з органами соціального захисту на місцях, з відповідними лікувальними закладами, допомогти йому, наприклад, заповнити ту ж заявку на сімейного лікаря, придбати можливість, або піти в ЦНАП і сказати, і помічник йому буде казати: слухай, у тебе на рівні громади, я знаю, от така-то, така-то, така-то послуга можеш отримати. Якщо у тебе було підприємство, ти можеш отримати, наприклад, грант І це буде місцевий грант. Але Міністерство ветеранів також, фонд Український ветеранський надає таку грантову підтримку, Міністерство економіки таку грантову підтримку. І хочеш робити так, роби. Хочеш, давай тобі цивільна спеціальність потрібна. Ми звертаємося до Центру ветеранського розвитку, там швидкі програми в області, швидкі програми перенавчання. Ми не хочемо, щоб людина там перенавчалася 5 років, тому що нам ринок праці потрібен зараз, і людині гроші потрібні також зараз. Тому що на фронті він отримує певну кількість заробітної платні, яку, або грошового утримання, як це називається в армії, яку, я так думаю, що після перемоги і зараз жодне приватне підприємство, ну, небагато приватних підприємств зможе надати, або державних установ. Тобто, а людині потрібно, економіка потребуватиме зростання, нам потрібно, щоб людина платила податки. З іншого боку, людина має мати гроші, щоб прокормити себе і свою родину, навчати дітей і будь-що інше, отримувати якісні медичні послуги.
Достойний рівень життя.
Тобто цей помічник ветерана буде опікуватися 100 родинами в громаді, до 100 родин. Можливо, комусь з ветеранів і не потрібно, бо людина може самодостатньо, але багато кому будуть ці послуги потрібні. І він буде замикатися на сервісний центр в громаді, який буде його координувати. Але загальна система цієї інфраструктури полягає в тому, ми зараз прийняли постанову Кабінету міністрів України, згідно якої в кожній обласній військовій адміністрації і в районі має бути створений самостійний структурний підрозділ у справах ветеранів. Не в складі соціального департаменту. Тому і туди потрібно також, ми наголошуємо, ми маємо наради з очільниками ОВА і РВА, щоб це був новий підрозділ з новими людьми.